Ще раз раз вітаю вас з святом. Це свято називається по-різному. День П'ятидесятниці, Трійця, День народження церкви. Я хотів би прочитати те, що не прочитав брат перед мною. Він прочитав обітницю цього свята, яку сказав Ісус для своїх учнів. Але сам факт, саму історію ми зараз прочитаємо разом з вами. Це буде Дії святих апостолів, другий розділ з першого вірша. Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом, тобто учні Ісуса Христа. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному з них. І всі вони наповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені. Коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою, вони внестями дивувались і говорили один до одного: хіба ж всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожен своєю рідною мовою, в якій ми народились? Партянці, мідійці, еламійці і ті, хто в Месопотамії, з Юдеї, з Каппадокії, з Понту, з Азії, Фрігії, Памфілії, Єгипту, околиць Лівії, що біля Кіринеї, захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни, араби. Чуємо, що вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувались і розгубливі говорили один до одному: що це має бути? Ось так Лука говорить нам про те, що сталося в день П'ятидесятниці. Чому це слово з'явилось тут? Тому що для євреїв це було свято, День П'ятидесятниці. Від свята ж Пасхи до цього дня Бог сказав в книгі Левіт: відсчитай сім седмиць.
Це виходить сорок дев'ять днів, плюс ще один день, наступний, тобто п'ятдесятий день. І це буде свято закінчення збору жнива, тобто пшениці. І з цієї пшениці треба було спекти два хліба і принести їх в храм до священника. І той мав здійснювати свою роботу, тому що там треба було ще приносити в жертву і козлят, і ягнят, і, і бичка одного. Це все було прописано в законі. Бачите, Бог математик, він считає дні. Він каже, що коли треба робити. Він нічого не упускає. Ми можемо десь просчитатися, але не він. І тому всі ці люди, які зібрались в цей день на це свято, це було Боже повеління в законі, що всі чоловіки, євреї, мають сходитись в Єрусалим три рази. І оце був другий раз. Перший раз це було на Пасху. Це другий раз, і ще буде свято кущів. Далі. Теж вони всі мають прийти в храм на поклоніння і не з пустими руками. Треба щось принести. І ми читаємо, що в книгі Левіт Бог каже євреям, що це начатки, які потрібно віддати Господу. Тобто, Левіт двадцять три, п'ятнадцять, шістнадцять написано, що оці початки – це первоплід, який ти маєш принести до Господа. І не тільки це. Євреї мали прийти з подякою Богу за те, що Він їм дав хліб. Мали прийти веселі, радісні, тому що вони мали дякувати Богу, що Бог дає їм життя.
В пустині, де вони можуть вирощувати хліб, де Бог посилає дощ ранішній і пізній. Тобто, це те, що потім напише апостол Павло, що євреї потребують чого? Чудес. І це завжди відбувалось у їхньому житті. Бог це робив. І якщо ми будемо читати Єремії два три, то Бог скаже через цього пророка, що сам Ізраїль – це є первоплід Божий. Це Божий початок. Це саме найкраще, що є у Бога із всіх народів. Але на цьому це не закінчується. Бог продовжує свою справу. Яков, учень Ісуса Христа, напише, що Якова один вісімнадцять, що церква – це є первоплід творіння. Це то, що задумав Бог з самого початку. Створити тіло для свого Сина. Тому сам Ісус Христос якось сказав про себе, що у його батька було одно пшеничне зерно, яке він вирішив кинути в землю. Для чого? Щоб там воно померло і принесло багато плоду. І ось цей день настав. В це свято, в день П'ятидесятниці. Це сталося. Це зерно принесло, принесло урожай. Звичайно, для тих євреїв, які зібралися на той час, їм це було незрозуміло. Вони просто прийшли по закону на свято своє єврейське, святкувати жатву, кінець жатви. А тут Бог щось робить дивне. Вони дивувались, що це робить Бог, що це відбувається. Чому ці учні, які ніколи не були в інших країнах, знають їх мову? І можуть говорити, і вони чують її на своєму рідному діалекті, там, де вони народилися.
Але це тільки одна сторона П'ятидесятниці. Друга сторона, яку сьогодні святкує Ізраїль до цього дня. Знаєте, що це? Це свято Тори. Через три місяці євреї дійшли до гори Сінай, де Мойсей дав їм Тору, дві скрижалі, десять заповідів, які вклались в одну, тобто в дві, вибачаюся. Перших п'ять заповідів говорило про що? Про любов до Бога. Як треба любити Бога? Від шостої до десятої ці заповіді говорили, як треба любити ближнього. Ось, ось дві заповіді для народу Божого. Змогли ці заповіді люди виконати? Ні. Сама складна була перша, як це полюбити Бога від всього серця, від всієї душі, від всієї крепості твоєї. Як це? Якщо ти любиш сам себе, а не Бога. Як поміняти своє серце? І десята заповідь теж найскладніша, тому що проява її немає видимого. Вона в серці. Не побажай, не позавідуй. Її не видно, но якщо ти її нарушив, ти нарушив весь закон Божий. Ти не проявив любові до ближнього. І ось цей закон, який Бог дав, який був написаний на камені, тепер зробив із євреїв, які були просто люди, які жили так, як вони розуміли. Він з них створив націю, народ, який мав одні й ті самі правила, які потрібні були рівнозначно всім, для всіх.
І не мало значення, хто ти. Але ти мав виконувати закон Божий. Тому що тобі його дав Бог. Але цей закон не міг змінити серця людини. Це був наружний прояв чогось, якихось правил, які дав Бог. Але поміняти серце, щоб ти дійсно полюбив Бога, щоб ти дійсно полюбив ближнього, це було не під силу. Чому? Тому що про це вже був досвід людства. Коли ми читаємо книгу «Буття», ми знаходимо, що Бог каже про людство, що їх серця заряжені злом від юності. Вони тільки про це й думають. Кожен робить те, що вважає справедливим. А справедливість – це завжди для мене, правда? Я хочу так. І тому той світ, який був настільки заряджений злом, що Бог вимушений був його знищити. Прийшов потоп. І всі ті люди були знищені. Вони не мали Божого закону. Того, що дав Бог євреям. Тому, коли із цього пшеничного зерна, яким був Ісус в день П'ятидесятниці, виросли плоди, багато плоду, це змінило природу людського серця. Про що було заздалегідь сказано пророком Єремією і Єзекіїлем. Це були два пророка, які жили в один час. Єремія був в Іудеї, Єзекіїль був в Вавилоні. Но одночасно їм Бог дав одне й те саме откровення. Бог сказав, що я дам вам новий дух, І я поміняю ваше серце. І вам не потрібно буде вчитись закону. Бо цей закон буде написаний у вашому серці. Ви станете іншими. Щось поміняється у вас. І не треба буде вчити один одного, тому що ви будете іншими. Получається, що це свято Тори в день П'ятидесятниці стало реальним. Святий Дух наповнив серця іудеїв, вложив в них свої закони, які? Любити Бога і любити ближнього. Скажіть, Ісус Христос цей закон виконав? І ось тепер це зерно стало для всіх тим життям, яким жив Христос. Його характером, Його природою. Воно поміняло сутність людини, його дух, тому що дух – це сутність, серце – це особистість. І тому тепер вплив природи, сутності, мав впливати на особистість, щоб це серце змінювалося, щоб воно вчилось любити так, як полюбив Бог нас. Тому я думаю, що якщо Бог створив людину по своєму образу і по своєму, і по своїй подобі, мова йде про те, що Бог є любов. Якщо ти любиш, якщо ти маєш цей дар Святого Духа, тому що написано, що любов Божа вилилась в серця наші Духом Святим. Якщо я це маю, то я вже носій образа Божого і Божої подоби. Я вже не егоїст, тільки для себе. А наоборот, я вже той, який похожий на, на Бога, який любить. А Христос любив батька свого настільки, що Він нічого не робив, сам від себе. Він завжди керувався ним. В своїх ділах, в своїх словах, навіть в тому, що він пішов на хрест завдяки тому, що він любив не тільки Бога, а кожного з нас. І коли ми розуміємо це, ці речі, які зв'язані з цим днем П'ятидесятниці, тоді ми розуміємо, що значить є хрещення Святим Духом. Про що говорив Ісус учням? Що в той день ви узнаєте це. Що узнаєте? Що я в своєму батькові, ви в мені, а я в вас. Буде з'єднання Бога і людини. Тройці, ось тут і появляється Тройця. Син, який хрестить по повелінню батька, і Святий Дух, який є уповноважений це зробити. Тому що він для цього має силу і повноваження. Повноваження в чому? Є привід для цього. Звершилась смерть Христа. Там було прощення для всього людства до цих пір. Кожного грішника, який сьогодні народжується на землі, для нього вже є прощення. Але люди в це не вірять. Багато хто. Слава Богу, що ми повірили і могли подякувати Його за це, що це сталося для нас. Тепер є привід Святому Духу про це сказати любому грішнику. І коли Петро, апостол, проповідував цей день цим же людям, він про це сказав, що ви вбили того, хто є Господь, є Месія, який помер за вас. Тому вам треба хреститись в Його ім'я. Не просто каятись, Да, ви винуваті, ви не зрозуміли, ви зробили зло, але для вас є прощення. Месія дає його вам. Він вас прощає. І Він вас хоче прийняти. І тому Святий Дух охрестив їх. Тобто Ісус через Святого Духа охрестив їх. Що значить охрестив? Це якесь слав'янське слово, яке говорить про інше. Значить, само слово – це занурення. Хрещення – це занурення. Але етимологія цього слова в греків – це ототожнення. Вони говорили, що коли човен тонув і залишався довгий час у воді, він ототожнювався з водою настільки, що тепер треба було про це говорити, що це охрещено. Тобто воно охрестилось, занурилось. Воно стало одним цілим. Тому в цей день учні, які одержали Святого Духа, вони з'єднались з Ісусом Христом, з'єднались з Отцем, тому що Ісус і Отець – це одне. Вот. І вони стали тілом Христа. Тому Павло в дванадцятому розділі до тринадцятим віршом до Коринтян каже, що всі ми були охрещені Святим Духом в одне тіло. А цим тілом є сам Ісус Христос. Церква – це є Його тіло. Ми з'єдналися з Ним. Але коли Ісус говорив учням, що ви будете хрещені Духом Святим, Він сказав одну річ при цьому, що ви получите силу, щоб бути мені свідками. Легко бути свідком.
Це слово в грецькій мові обозначає свідок, що це людина, яка готова померти за свою віру. Для цього треба сила? Звичайно. І ось цю силу людині може дати тільки Святий Дух. І ми в історії бачимо свідчення, що християни дійсно були свідками. Вони йшли на смерть, проповідуючи Ісуса Христа. І вони розуміли, що без сили Святого Духа вони б цього ніколи б не зробили. Ця сила потрібна нам сьогодні. Да, ми вже охрещені Духом Святим. Да, ми отримали Христа. І тепер нам треба, щоб жити життям Христовим, да? Щоб бути свідками тут, на землі. Потрібна ця сила. Щоб цей закон Божий, він був написаний в нашому серці. Не просто в книзі. Да, ми знаємо, що там написано в Біблії, да? А що толку? А коли цей закон йде із серця, з нашого духа, це зовсім інша справа. Це говорить про те, що ми живі духовно, ми Божі люди, ми не просто якісь грішники. Ісус називає нас святими, праведниками. Да? Тому що Він це зробив. Не тому, що ми такими стали. Він це зробив для нас. Тому оце свідчення життя Христова, для того, щоб воно дійсно було свідченням, треба, щоб Святий Дух через нас це робив. Що нам для цього треба? Повірити в це. Це саме перше. Друге, це треба молитися. Коли ми читаємо післання до Єфесян, останній розділ, останні рядки цього листа, Павло, який в тюрмі, у в'язниці, він каже, я, я в кайданах знаходжуся, але я прошу вас, церкву, моліться за мене, щоб коли я відкриваю свої вуста для Євангелія, Бог давав мені мужність говорити те, що потрібно говорити.
Нам треба ця мужність. Нам треба ця сміливість. Нам треба ця любов Христова, щоб дійсно це робити з любов'ю. Щоб Христос проявляв себе як свідок через нас. Ось чому це свято, воно має велику цінність для кожного з нас. Ось чому треба радіти, веселитись, знаючи, що ми первоплід Божого Царства. Знаючи, що закон Божий уже в нашому серці. Знаючи, що ми не просто люди, а ми Божі діти в сім'ї Божій. Ми вже там. Тому що в знак того, що це дійсно так, ми це зробили, коли приймали хрещення. Да? В що нас хрестили? В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, да? Тобто нас, нас погружали в сім'ю Бога. Тобто це є реальність сьогодні для нас. І нам треба дякувати за це Богу і радіти. Амінь.